Маємо ось такий чудовий візок, візок моториста, який ми укомплектували, а нас перевірили досвідчені мотористи. Чи правильно ми все зробили? Візок, як ви бачите, це непростий, має більші розміри, тому сюди вмістилося більше ручного інструменту і спецінструменту. У першій шухляді ми маємо ложемент під 1/4 з подовженими короткими головками, бітами та подовжувачами, воротками і карданом. Так само ложемент під 3/8 з подовженими короткими головками, подовжувачами, воротком та тріскачкою. І так же само буде ложемент під 1/2 з звичайними головками, подовжувачами, воротком і окремо ложемент з головками подовженими під тріскачку на 1/2. У другій шухляді ми маємо три ложементи з бітами, впресованими в головку під 1/2. Довгі, короткі, а також торкси зовнішні, внутрішні та Г-подібні. Біти звичайні, торкси, сплайни та хекси. Також ложемент тріскачок, коротких, шарнірних під 3/8, 1/2 і динамометричним ключем. Їх, до речі, тут буде аж 3. У третій шухляді ми маємо ключі. Ключі під 75 градусів, рожково-накидні з тріскачкою, звичайні рожково-накидні і ось такі S-подібні, або ще їх називають стартерні. В четвертій ми маємо вимірювальний ложемент, Г-подібні шестигранники, розвідний ключ пінци та переставний, шарнірні ключі, а також розрізні ключі. У п'ятій будемо мати наступні інструменти. Це напилки, плоскогубці, плоскогубці подовжені та загнуті, бокорізи, кліщі для зняття стопорних кілець, викрутки, викрутки саме ударні, кувалда, молоток, виколотки, керни, зубила, а також ударний ложемент. А в останніх трьох шухлядах ми маємо спецінструмент. І тут будуть розміщені ключі подовжені, знімачі патрубків, фіксатор колінвалу, знімач дизельних форсунок, головки для розбору болтів ГБЦ, знімач форсунок, динамометричні ключі на 1/4 та на 1/2, знімачі хомутів, знімачі сальників клапанів, розсухарювачі, а також шкала довороту. А далі ми маємо нутромір, шарошки, зеркало з підсвіткою, три магніти, екстрактор в боудені, перевірочна лінійка, пристосування для чистки поршневих канавок, кліщі для зняття та встановлення поршневих кілець, щупи та набір мікрометрів. А тепер тільки подивіться, скільки всього вмістилося в останній ящик. І тут ми маємо набір для притірки посадочних місць дизельних форсунок, обжимка поршневих кілець, продувочний пістолет, набір екстракторів, ударно-поворотна викрутка, шпильковерт, бензиновий компресометр, дизельний компресометр, пневматична притірка клапанів, пневматичний гайковерт під одну другу, а також тріскачка під одну другу. Отже, цей візок містить необхідні речі для ремонту двигуна. Тож пишіть нам в коментарях, що б ви хотіли додати саме в цей візок.